Друзі, всім привіт! Я радий вітати вас на моєму YouTube-каналі Спортфішинг. Мене звуть Голенок Богдан. І сьогодні такий вітряний зимовий ранок з відлигою. Бачите, он на кризі стоїть вода. Ми зустрічаємо знову на Дніпровському заливі. Приїхали сюди під приємними враженнями після вчорашньої риболовлі. Були ми тут вчора, ловили судака, ловили його на віби, ловили на балансири, і він ловився. Він реально ловився. Вчора була просто неймовірна риболовля. До речі, хто не дивився цей випуск на моєму каналі, обов'язково заходьте по підсказочці в правому верхньому куточку і дивіться, заловили реально трофейного класного судака вагою десь за 4 кілограми, там 4-5 десь в проміжку такому, да?
О, підйомчик. О, є! Ого! Ого! Ніфіга собі, народ! Ніфіга собі, ну забери, забери діпер, діпер, діпер забери, Владик. Офігеть! Оце гарний судак, народ, це капець судак. О, ніхіра собі! Друзі, судак не лізе в лунку. Це настільки приємні емоції, що я не знаю, що вам сказати. О, народ, от так от нахрен. Оце, народ, трофей, я розумію. Фух. Замаслали з Владосом, давай. А ось так, народ, виглядала покльовка цього судачка в діпері. Ну, неймовірні емоції. Цей віб – це однозначно мій фаворит на сьогоднішній день. О, дивіться, просто яка звірюка. Це капець. Я свого дочекався.
Ось, тому сьогодні просто не мав морального права знову не приїхати. Тим паче, повторюсь, відлига. Всі наші луночки порозмерзалися, тобто можна зараз зранку не шуміти, не бурити, а швиденько пробігтися по цим лункам. Тим паче набурили ми їх достатньо багато. Тому сьогодні в компанії з Деном, он він там, дивіться, вже щось мастерить вудки, будемо ловити судака. Сподіваюся, сьогодні буде кльов не гірше, ніж вчора, але дуже сильно змінилася погода. Вчора в нас був такий доволі яскравий, можна навіть сказати, весняний вже день, співали пташки, пригрівало сонце. Мені в моєму костюмчику від Гамакацу було дуже і дуже так спекотно вже. Я знімав курточку і залишався лише в підстьожечці, яка в мене знаходиться зараз під курткою. Але, скажу вам так, зараз не дуже то й жарко. Подуває вітерець, на вулиці пасмурно, і бачите, хоч температура така сама, як і вчора, але відчувається абсолютно інакше. Тому подивимося, що буде сьогодні, що буде в нас в пасмурну погоду, в відлигу, з вітром. Сьогодні на день обіцяю десь 5-6 метрів вітер, тому буде цікаво порівняти результати. Всім вам бажаємо приємного перегляду. Ну а зараз давайте до наших сань розбирати снасті і все як завжди по порядку. Поїхали!
Ну і першою справою, друзі, як завжди, вдягаємо наколіннички. Сьогодні вони нам як ніколи будуть доречними. Відлига, все тає на очах, бачите, просто на кризі стоїть вода. Без наколінників в таких випадках нікуди, та й в цьому на кожній зимовій риболовлі профмонтаж виручає.
Тому зараз вдягаємо на коліночки і будемо монтувати наші робочі снасті. Вчора ми їздили компанією втрьох, я, Ромчик і Владос. Сьогодні удвох будемо з Деном бомбити. Пацани сказали, що, на жаль, не можуть поїхати, багато з'явилося справ. Ось, але дуже хотілося. Казали, щоб ми наловили за них. Тому будемо сьогодні удвох ловити за трьох. Ви поняли, да? Ось, сьогодні дам Дену також потестувати вудочку від чорної саламандри Віб 2, отаку червону. Вчора ловив на неї і я, і Влад. Тобто ми вчора тестували Віб 2 і Віб 4. Ось, піймав я і на ту, і на ту. Вчора на Віб 2 завалив, до речі, трофейного судачка. Тобто ця вудка взагалі заговорена на трофей тепер. Тому її передаємо Дену. Тут намотаний 0,35 Climax флюрокарбон. Мульт теж від чорної саламандри. Тут в червоному дизайні, а на Віб 4 в чорному. Ну, ви бачите, да? Кому який дизайн до вподоби. Ця трішечки довша вудочка, ця трішки коротша, трішки відрізняється стрій, тобто тут вже індивідуально кому що до вподоби. Тому, Денчик, тримай цю, знімай, там застібка вже прив'язана. Застібки, до речі, використовуємо такі доволі потужні на судака, бо іноді він так непогано гатить, щоб з покльовки не відкрив. Ну і що нам треба далі? Далі нам треба полотенце, це зрозуміло. Чохольчик від нашого діпера. Зараз будемо заряджати туди наш смартфон, щоб дивитися, як виходить чи не виходить судак на наші приманки. Власне, сам діпер, можна відразу його дістати. Діпер Chirp плюс 2, мій, скажімо так, незамінний помічник на зимовій риболовлі, який дозволяє знайти рибу. Ну і, власне, всі наші успіхи на цих рибалках, вони завдяки діперу, тому що саме він знайшов судака в цьому місці, і ми вже котрий раз сюди виїжджаємо підряд. Так, і далі.
Ти мені даш балансир чи що, щоб я.
Да, зараз ось я хочу якраз дістати. Ден питає, чи дам я йому балансир, чи віп. Ти віп чи балансир? З чого будеш починати?
Давай, напевно, балансир.
Балансир. Ден
Не знаю.
буде починати з балансирчика. Тому давайте, я не знаю, ну, обирай, дивись, ось тут двостороння, тут акуратовські сімерки.
Так відкривай.
Отакий вчора непогано працював у Роми під окунька. А тим часом народ Ромчик продовжує знущатись над судаками. Дивіться, над якими. Це півторушка, народ. Дивіться. <laughs> Діпер ганяє по кризі, дивіться. Отакий народ агапчик. Це чисто півторушечка. Клас. Дивіться, яка сонячна у нас погода, ясно, і такі агапчики клюються. Я ловив і піймав на тігрульку, на отакого.
О, ух, йо-моє! Ух, йо-моє! Оце я крутанув, блін, нарва. <laughs> Народу, це я проснувся від цього клювання. Так, нормальний судак, блін. А ну, чекайте. Нормальний судачок такий. О, дивіться. На балансірчик, бачите? Довго я його мучив, такого кілунділя. І дивіться, як він взяв нашого тігрульчика. Отак, оце він луцнув, дивіться. Дивіться, яка харя. Тігруля. І також, бачите, трійничок. Трійничок з запушечкою, бачите, з підсадочкою такою, щоб на коливаннях він отак собі в нього мількав перед очима і, власне, клював. Теж полосатий. Коротше, вчора працювали такі полосаті приманки, причому, що віби під окуня, що балансири.
Я бачу, він трофейний, так що давай.
Це вже трофейний, тримай. <laughs> Тримай тігруля, тігруля вже трофейний. А я, друзі, почну з попугая. Сьогодні пасмурна погода. Чому я хочу з нього почати? По-перше, поки ранок, кислотою помаячити судаку. По-друге, <laughs> вчора все ж таки саме на нього я впіймав трофейного судака, тому, бачите, пожований, весь класний такий вже віпчик, має розпочати і сьогоднішню риболовлю. Це флагман Кредос Віп 70-ка, вагою біля 13 грамів він йде. Ну і давайте з нього будемо розпочинати. Подивимось. Вчора якось кислота по кількості клювань програла натуральним приманкам. Тобто Влад ловив на отакий перч віб, зараз я знайду, ось натуралочка. Бачите, яка погризана. Це за одну рибалку так її погризло. Ось він на нього впіймав доволі багато судаків. Ого, народ, це вже щось серйозне. Дивіться. Бачу. Ух, ніфіга собі. Тримай, тримай, тримай. Чекай, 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 тримай. О, народ! Оце вже котлета. Оце вже котлета. Це такий задвуха. Дивіться, один і другий з однієї лунки. Оце вже котлета, народ. Дивіться, народ, який красень. Це просто капець. Ну це такий 2300, може 2400, не знаю. Це просто здоровенний судак на віпчик. На перч віб. Окуньок. <laughs> Окуньок перч віб. Владос сьогодні нормально роздає. Он, бачите, з однієї лунки. Ось. На оце в мене було декілька клювань, але одне із клювань було саме трофейного судака. Залишається підключити в нас пристрій. Заходимо в Fish Deeper, в додаток. Сам діперок зараз ми опустимо в луночку, а телефон помістимо в наш захисний кейс. Без нього, я не знаю, взагалі мені незручно. Вчора Ромич також ловив з діпером, без кейсу, то телефон в нього на кригу впав, ну, разів 5. Просто при підсічці він вилітає, я не знаю. Я до такого не готовий. Тому кладемо телефон В чохольчик фіксуємо, дуже зручно. Сюди при потребі і павербанк тоненький влазить, можна поставити на підзарядку. Ну, така річ просто незамінна.
A few moments later.
Підйомчик. Давай, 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 ляпни. Піднімається гарно. Давай, блін, гад. Так як стріла піднявся, знаєш, типу он йде за... О, давай, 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 давай. Бляха, і пішов на дно. Оце, народ, ви бачили, да? Капець, ану.
Може, в мене клюне.
Ану, давайте його спровокуємо. Блін, так гарно піднявся, ну капець. Не можу повірити, що він не клюнув. Він так вже зрівнявся з моїм вібом, так фух, вилітає, так поняв. Силует судака вже закриває силует мого віба. Я вже думаю, ось зараз він буде, але він розвертається і на дно залягає. Ух, йо-моє, як він влупив, народ. Щас, може, добере. Капець. Оце була подачка. Класно, конечно. Йо-моє, аж в кінчик віддало. Бачили, оце вихід і покльовка судачка. А, чітко, чітко влупив, капець. Тут було видно, що судак активний. Він декілька разів підходив, цікавився і піднімався за вібом. Фух, серце в п'ятки від таких клювань. Класно, блін, аж в руку віддало, підбив як треба. Треба було його засікати, але ну, так взяв, бачите, баднув носом. Це гарний судачок, народ, був, дивіться. Бачите, який силует піднявся. Піднявся, але не атакує. Щось мені не дуже подобається його настрій. Такий реально класний судак. Але щось йому не те. Треба, може, йти приманку міняти. Вже багато виходів ми сьогодні бачили. Хоча половили всього-навсього годинку десь. Ну, не знаю, в мене явно за десяток підйомів було. І лише один з судачків наважився тикнути, але в холосту. Тобто, половивши годину, вже зрозуміло, що знову маємо справу з пасивним судачком. Тобто більшість судака просто підходить, дивиться на приманку, нюхає, розвертається і йде. Що їм треба, Бог його знає. Зараз будемо щось пробувати. Дивіться, народ, який класний вихід судака. О, піднімається. О, дуже, дуже стрімко, цей буде клювати. Є!
Ні.
Блін, був. Давай ще, качай, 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 качай. Друга атака, чи третя вже. Скільки разів він клював?
Третій.
Третій раз клював, блін, і не сів. Все, він здриснув.
Ти думаєш?
Ну, бач, немає його.
Ну, давай подожди.
Да. Коротше, друзі, дивіться. Перша атака, друга атака, третя атака.
Що тут? О, піднімається. Це він. Це він. Качай. Піднімається, давай, качай, качай, Ден. Там гарний судак. Дуже азартно, народ. Дуже азартно. Судак виходить, капець, атакує там. Такі рухи виконує, що жесть, кардіограма знатна. Підкидуй, зараз він повернеться. Тут з цієї лунки не треба йти. Він там активний.
A few moments later.
Нарешті, нарешті, народ, перший судак. У Денчика. Ого! Чекай, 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 бого.
Возьми погоз, да.
Да. Гарний, блін, судак. Та він нормально тримає в заглот, не спіши.
Давай, давай, давай.
Натягуй.
Натягивай.
Чекай, о. Чекай, є. Дивіться, друзі. О, чина!
Чина. Хорошенький.
На базу, на базу сюди.
<laughs> Круто. Вау.
Клас. В мене там, ти поняв?
Вообще. А такая аккуратненькая поклевочка была, вообще кайф.
Прикусив, да?
Угу.
Дивіться, народ, на акуратовського балансирчика під окунька. Ну це двуха, це двуха. Вітаємо Дена, дивіться, як запакував. Коротше, в мене вихід, дивись, я заради твого судака кинув свого, дивись, я справжній напарник, дивись, бачиш? <laughs> Дивись, який в мене, це такий самий плюс-мінус, бачиш, народ, це в мене в лунці, отам він зараз відбувається. Але я прийшов допомагати Дену, бо він впіймав нарешті свого першого судака цієї зими. Ну це твій найбільший, да, в житті, напевне, судак?
Ну, на зимову риболовлю, так.
Да, да. Найбільший зимовий судак, дивіться, це двушка. Отакий народ, дивіться, який я гапчик. Ух. І Денчик такий.
Вообще крутяк.
<laughs> Отак. На прев'юшечку вас поставлю. Дивіться, народ, як запакував балансира. В шахті не видно, диви. Отакий народ спрацював колір. Бачите, під окунька з полосочками. Ні, ну це ж судак так судак, блін, це двушка. Це двушка. І по довжині, дивіться, оця вудочка, вона там скільки, 60 чимось сантиметрів, наче, дивіться, можна міряти судака. Дивіться, отак. Чікс. Ну, під 60 судак. Там вона 60 з гаком, судак під 60. Дивіться, яка краса. Це супер судак, народ. Коротше, вітаємо Дена, йдемо ловити далі, бо під луночкою, дивіться, он які плавали судаки класні. І в мене був вихід паралельно, і в Дена атака такого чудового судака на балансирчик. Ну, акурат <laughs> може іноді здивувати. І минулого разу проклюнуло трішки на них, і сьогодні. Бачите, і оцей колір. Тоді у Ромчика працював, і сьогодні Ден на нього завалив.
Сейчас бы еще такого же вытащить и вообще в ахуе.
Так. Оце він влупив. Оце він, народ, влупив. О, сюди. Сюди його, народ, на базу. Оце покльовка була, капець. Дивіться, який красень. На віпчика. На перчий віп 55-й.
Фух, я аж серце в п'ятки опустив, дивіться. Ось вихід, покльовка і на взльот. Отакий народ красень. Зараз фоточка і будемо відпускати. Бігають люди, не хочу світитись, <laughs> тому чекаю Дена, поки сфоткає. О, підйомчик пішов. Зараз буде, зараз буде, зараз цей буде. Це атака. Є, блін, удар був, да?
Блядь. Угу.
Капець, я так і знав, що буде. Бач, як стрімко піднімався.
Угу.
Давай, добери його, добери його, зараз буде.
Так он, видишь, он там е.
Знов підйомчик. Тільки не спіши, чітко, коли удар, підсікай.
Угу.
Зараз має бути атака.
Видишь, дно, наверное, сам.
Трішки повільніше махай. Блін, така чітка атака була, капець, народ, бачив? Оце коли він так підривається, це 100%. О, супроводжує. Як всі ви, друзі, знаєте, ловля судака – це постійний пошук активної риби. Саме тому в моїх руках наразі знаходиться мій новий бур Ice Attack 130-очка. Денчик он також бігає з буром, бурить лунки, дав йому мою стару сотку Барнаул. Ну, як ви бачили, соточки при ловлі судака дійсно замало. Якщо трапляється непогана рибка, вона просто не проходить в лунку. Минулого разу ми розбурювали мого трофея, сьогодні багром протягували судака Дена, тобто 130-й буде саме те, що треба. Цим буром я користуюсь вже, напевне, п'яту риболовлю, нічого поганого про нього сказати не можу. Леза гострі, все бурить як треба, зручне кріплення отут, все максимально просто та надійно. Тож будемо буритися, просто було багато запитань від підписників, як бур, в яких він є діаметрах. Я дивився на флагмані, вони є 130 і 150. Ну, 150 то дуже багато, в нас такої риби немає, як то кажуть. Ну, а 130-ка це класика під жерлиці і якраз буде доречно під судачка. Саме тому я взяв собі 130-й. Гарний такий дизайн, дуже зручний, такі, бачите, руків'я, ну, все, що треба, тут в ньому є. Тож буримо луночки. Крига в нас ще чимала, як бачите, така десь, ну, тут сантиметрів до 20. Місцями тонкіша, біля десятки, може навіть і 8 сантиметрів є. А ось тут якраз, ну, десь 20 буде. Так, буримо далі.
О, є! Є, народ! Влупив нарешті судак. Влупив нарешті судачок. На віпчик. Здоровенний такий 90-й. Так, а ну, давай. Оба! Ось вам, друзі, розмір приманки. Дивіться, 90-й віп, 90-й розмір. Величенький, шумовий такий, бачите, з капсулкою. І як захавав за трійничок отакий невеликий судачок. Грам 300, до речі, теж бито, он, дивіться, і зверху, і збоку. Тут всі судаки якісь биті. Але ж, тим не менш, бачили? От такий великий розмір спровокував отакого дришпачка. Покльовка була дуже потужна, ледь не випав зі штанів. І так, звільнили народ судачка. От такий віпчик, от такий судачок, і давайте його назад у луночку. Давай, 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 пока-пока. Діпер тільки з собою <laughs> не тягни. Так, по приманці. По приманці це в нас, зараз, якщо він тут підписаний, а він підписаний, це в нас перч віп 32 грами. Отака сільотка. Ну а тим часом, друзі, продовжуємо ми впиратися в судачка. На вулиці вже вечоріє, он вже 4-та година. Залишилось половити буквально десь, хвилинок 30 максимум, може 40 при великому бажанні. І будемо збиратися додому. Судак сьогодні дуже і дуже таки прошений. Проте ми впирались, ми старались і продовжуємо це робити. Ну, значить, сьогодні така рибалка, значить, сьогодні така активність хижака. Дуже багато бачили рибалок на кризі, зустрічали, спілкувались, то в цілому ніхто за день нічого не впіймав. Лише один дядька розповідав, що тягав сьогодні гарну щуку, теж чи на балансир, чи на бокоплав. Потягав, потягав, підтягнув до лунки, і вона в нього зрізала. Казав, що дуже велика була. Ну і на цьому, власне, все. Тобто, може, ми ще сьогодні і непогано з Деном відловились. Рибу вже бачили і на тому, як то кажуть, добре, да?
Ну, спостерігаємо вже до останнього. Вон залишилось в мене 9% на діпері. До речі, для тих, кому цікаво, скільки все ж таки тримає діпер в реальних умовах, то дивіться, діпер Chirp плюс 2, остання моделька. З самого ранку, зі світанку, ось і до вечора. Ну, в цілому його вистачає. Бачите, 4 година, зараз оці 9% я висаджу і поїдемо додому. Тобто на цілий світовий день, ні разу я його сьогодні не вимикав, його вистачає.
Все, народ, виходимо на берег, зібрали речі, он тягну за собою сані. Завершилась наша риболовля, так і не побачили ми більше сьогодні клювань. На жаль, судачок був дуже і дуже пасивним. Проте рибку ми сьогодні бачили, руки рибою пахнуть, як то кажуть, і це саме головне. Ну а наразі, друзі, всім пока-пока, до нових зустрічей і побачимось вже на наступному тижні.